Всім привіт-привіт! Рада вас вітати на каналі Луговенко Наталії і маю ще одне замовлення по четвертому каталозі, тому давайте швидше дивитися, що ж такого замовили я та мої клієнти. Ну, взагалі, замовлення було більше, бо клієнтка замовила парфуми, і в четвертому каталозі була, ну, неважливо, скільки береш парфумів, була така ціна. Зараз в п'ятому у нас каталозі ціна така, якщо береш двоє парфумів. Тому я вирішила не чекати п'ятого каталога, а замовити клієнточки дешевше парфум. Тому ось для неї парфумчик. Це чоловічий парфум, це їй на подарунок. Дуже класний парфум, тому що в мене є тестер, вона протестила, їй сподобався. Я знаю, що це дуже класний парфум, тому що такий аналог любить і мій син. Тому ось такий парфумчик. Я їй порадила, вона протестувала і залишилася задоволена. Думаю, що, ну, впевнена, точніше, що в бутилочці буде те саме. Звичайно, що я відкрити вам не можу, так як це ще й буде на подарок. Тому ось такий парфумчик в мене замовили. Ну і щоб скористатися всіма привілегіями від замовлення, щоб замовлення було максимально вигідне, звичайно, що я взяла для себе, ніколи не буде лишній гель для прання, це для кольорових речей. В попередньому відео я вам показувала, що взяла для чорних, а це, думаю, поки гарна ціна, чому б не взяти ще й для кольорових. І я довго дивилася на помадки, наші новиночки від Містер Мі, нова косметика в нас в каталозі з'явилася. Я, звичайно, захотіла протестувати помаду. Тим більше, що я вам говорила, що мій колір мені не подобається, щось те, що я останній раз взяла. Тому була дуже гарна нагода. Зараз вам покажу сам флакончик. Ось така помадка. Колір можна бачити у мене на губах, тому що я її вже протестувала. Така дуже зручний аплікатор, такий великий аплікатор, прям скажу.
Дуже зручно наноситься, дуже гарний колір. Щоправда, я не привикла себе бачити з таким кольором. А взагалі, ну, дуже гарно виглядає, такий бархатистий колір. Я знову ж хотіла трішки інший колір, ну, вийшло, як вийшло. Хотіла темнішу, будь ласка, тримай темнішу, називається. Буду тестити, буду пробувати. Звичайно, це ж помада, чому б і ні. Тим більше, якщо вже взагалі мені не сподобається цей колір носити, то в нас є ще прозорий блиск, який можна наносити поверх або матових, або блисків, ті, що є цієї фірми Mr. Me. Я не знаю, як буде на інших помадах, ну, показували, просто тестили іменно на цій помаді. Потім помада трішки змінює колір. Ну, можливо, спробую ще з олівчиком нанести. Звичайно, буду пробувати, буду тестувати. А взагалі мені дуже сподобалася стійкість, тому що зовсім, зовсім не перепечатується, гарно дуже і швидко, головне, швидко висохла. Звичайно, що чекайте постів в Інстаграм, якщо мені сильно зайде ця помада, тому що ще важливо, чи не пересушує губки. Ну, відгуки дуже-дуже гарні, тому я теж вирішила протестувати її. Ну і при такому наборі продукції я вже могла скористатися акціями. Відразу скажу, що в кінець каталогу у нас було дві акції, і на початку я вам покажу новиночки, які <clears throat> в нас з'явилися в п'ятому каталозі, але ми, як консультанти, могли вже собі взяти їх з 50% знижкою і протестувати. Що я й відразу зробила. Новинок там було, скажу, відразу багато, але я замовила ті продукти, які я дуже чекала в нас в каталозі. І перша добавочка, яку я навіть вже спробувала, це корисна ламінарія. Для чого вона нам потрібна? Ну, найперше, це для здоров'я щитоподібної залози. Зараз, ну, дуже в багатьох це проблема. І навіть якщо, ну, показники ваші не критичні, лікарі кажуть, що нічого страшного немає, але знаю по собі, що ви можете дуже довго ходити, і лікарі будуть казати, що все в порядку, але вже є проблеми з щитовидною залозою. Тим більше, що зараз у нас такі нерви, І, ну, я раджу скористатися цією добавочкою, а не чекати вже поганих наслідків. А також ця добавочка ще допомагає травленню та схудненню. Це для мене прям <laughs> дуже потрібна добавка, тому що я завжди худну, а зараз тим більше потрібно край схуднути. І я думаю, що ця добавочка буде мені в нагоді. Ну і, звичайно, що в пустих баночках я вже поділюся, чи дійсно допомогла мені ця добавка схуднути. Тому чекайте. Тут 60 капсул. Потрібно пити одну-дві таблетки два рази на день. Ну, два рази в мене не вийде, так як вранці я точно не можу пити цю добавку, тому, ну, почну я її тільки, ну, пити раз в обід. Ну, а там побачимо, вже в пустих баночках я вам все розкажу. Також покращення стану при йододефіциті. Чомусь, не знаю, маючи проблему із щитовидною залозою, мій лікар ніколи мені не казала провірити йододефіцит. Аж, ну, записалася я на консультацію до іншого ендокринолога, а вона з подивом сказала, чому я цього аналізу не здавала раніше при моїх, ну, проблемах, тому що зараз дуже в багатьох саме маємо йододефіцит, окрім дефіцитів по вітаміну D3. Тому хочу перевірити сама і дійсно вже читала статті, вже коли вона мені це сказала, почала цікавитися цією інформацією, і дійсно в нас дуже багато людей мають зараз йододефіцит. Тому, ну, це як знахідка ця ламінарія, наша дієтична добавочка, ну, все те, що для мене. І ще плюс оздоровлення шкіри. Ну, яка жінка, яка дівчина не мріє, прагне того, щоб була доглянута шкіра. Тому така чудова добавка, все в одній капсулі, ну, це точно для мене, я таке люблю, щоб все було відразу, одну випив і все поправилося. Тому чекайте від мене відгука, тому що я вже почала їх приймати. Ну, як, проковтнула я їх не розжовую, запила водичкою, все добре, ніяких побічних ефектів не відчувала.
Тому ось така добавочка. Ще одна добавка — це ось такий Wellness, Woman Wellness, добавочка для жінок, для підтримки жіночого здоров'я. Взагалі ця добавка, так як я про нього читала, підходить як і дорослим жінкам, які вже на грані клімакса або клімакс, так і для дівчаток, які мають болючі місячні. Тому, звичайно, що хочу пропити цю добавку. Є деякі проблемки, і надіюся, що з цією добавкою це все легше буде минати. Але трішки згодом почну пити, тому що я ніколи не починаю пити добавки відразу всі разом, тому що, ну, я хочу бачити ефект. А коли я пропила там, допустим, всі добавки разом, є ефект, а я не знаю, від якої добавки. До речі, це сталося, <laughs> я кажу, що я так не роблю, а до речі, це сталося саме цього разу і зі мною. Ну, в пустих баночках я вам все детально розкажу. Тому це точно ця добавочка я буду пити трішки згодом, і мої відгуки ви почуєте трішки згодом. І ще один продукт, який я дуже чекала, це прополіс. Хто за мною давно слідкує за моїми відео, бачили раніше в попередній компанії, як я часто показувала цю добавку і як мені її зараз не вистачало. Хоча я собі замовляла її, просто я вам тут не показувала, тому що зараз я вже представник компанії Лівеста. І так мені хотілося, щоб вона була саме у нас в каталозі, чому я повинна ходити по інших компаніях і замовляти там. І вуаля, є тепер і в нас прополіс. Надіюся, що теж буде він дуже крутим продуктом і що я його ще замовлю не раз. Дуже, я не знаю на смак, тому що я ще не користувалася цим прополісом, але цікава презентація бутилочки. Цей прополіс можна капати як на водичку і просто пити, а можна бризкати. Ну, я, скоріш всього, буду бризкати, тому що я його, ну, прополіс використовую для того, ну, коли в мене першить в горлі, є якісь проблеми з горлом.
Часто в мене сідає просто голос, десь або наговорилася багато, або просто десь проблема трішки перенервувалася і на щитовидку це дає. Тому в мене дуже часто є проблеми з голосом. І от той прополіс мені в цьому дуже допомагав. Надіюся, що цей буде те ж саме, а може ще і краще. Тому ось така продукція. Як бачите, бризкалка все стерильно запаковане, щоб ми не хвилювалися в чистоті, де була ця бризкалка і тому інше. Все ось так гарненько приходить. Ну і друга акція, якою я могла скористатися в цьому замовленні, у мене були ще гроші на замовлення. Можна було на мої 450 гривень обрати будь-який продукт, який мені потрібен, подобається, або, ну, можливо, навіть хто продає і ось потрібні гроші, а не продукція, то вони могли комусь щось продати і взяти під цю акцію і зразу собі заробити цих 450 гривень. Я ж згадала, що я взяла собі омегу, а сину не взяла, тому виправляюся, взяла омегу ще й для сина. Ну і на остаток грошей ще добрала серветочки вологі. Якраз так получалося, і я скористалася всіма вигодами від цього замовлення. Ось таке було у мене мега круте замовлення, мега багато корисних речей, яких я дуже чекала, коли вони з'являться. Коли я побачила вже п'ятий каталог онлайн наперед, я дуже цих продуктів, особливо прополіса і ламінарію, я дуже їх чекала, коли ж буде вже цей п'ятий каталог, а коли ця можливість була взяти ще в четвертому, я зразу ж замовила. Тому зараз на новинки ціни на знайомство, і в наслідуючий каталог вони точно будуть дорожчі, так як і Омега в тому каталозі була на знайомство нижча. Зараз, звичайно, ціна трішки вища, тому що Омега не дешева. Ну і ці продукти теж так будуть. Нам компанія завжди дає нижчу ціну, як найнижчу на новинки, щоб ми спробували і могли рекомендувати нашим покупцям, нашим клієнтам, Або ж просто партнерам, хто не скористався. Тому ось таке було моє замовлення. Якщо ви теж хочете купувати для себе цю прекрасну продукцію, пишіть мені або заходьте під відео, і там є посилання на реєстрацію. Реєструйтеся, я буду рада вас бачити в своїй команді. Всім пока, до скорих зустрічей!